Привіт-привіт! З вами я, ваша Мирославочка. І сьогодні, як завжди, у нас буде розпаковочка в прямому ефірі. Радію, що я можу до вас вийти в ефір. Ще, правда, не налагодила роботу, як раніше, щоб попереджувати вас про свій прямий ефір. Тому е, я його збережу, як завжди, е, виставлю його на YouTube-каналі також в себе, щоб ви могли теж на YouTube переглядати мене. Тому зараз подивимося цю посилочку. Ця посилочка, тут товару десь приблизно на дві тисячі гривень по моїм знижкам. Тому що якщо пройти реєстрацію і отримати номер консультанта, ви маєте можливість мати знижку, мати свій дисконт і оформляти самостійно на себе товари. Тобто ви можете заповнити анкетку. Анкетка в мене в шапці профілю є, або, наприклад, під цим відео буде посилання на те, щоб ви познайомилися з бізнесом і те, щоб ви могли почати працювати правильно. Там повністю є вся система роботи, як зробити замовлення. Ви можете дізнатися, можете почати працювати, можете, звичайно, просто для себе брати зі знижкою. Тому і так, і так дуже добре. Тому е, зараз будемо дивитися, мої дорогі, що я тут маю. Е, замовляла на нову пошту, оскільки на новій пошті в нас, якщо робимо замовлення на тисячу двісті гривень і більше, то доставочка буде за рахунок компанії. Якщо ми робимо замовлення менше, то доставка буде за рахунок наш. Тобто ми оплачуємо доставочку. Я зробила більше тисячі двісті гривень, як я казала, десь біля двох тисяч. Тому компанія за мене заплатила доставочкою. Укрпоштою безкоштовно, тобто за рахунок компанії, компанія оплачує доставки від вісімсот гривень. Тобто ви можете вибирати, якою поштою вам зручно з інтернет-магазину замовляти товар. Для мене зручніше, звичайно, нова пошта, воно якось швидше йде, якось надійніше. Єдине, що мені до неї дуже далеко зараз, просто мега далеко, але я сьогодні отримала повідомлення, що є посилочка, і зразу пішла на нову пошту. Так, це накладна. Тут повністю можна все звірити прямо на е, новій пошті, перевірити, чи все є гаразд, е, чи всі товари, які ви замовили, до вас дійшли. Я знаю, що на складі дівчатка дуже круто пакують, все, все без проблем.
Тому я не перевіряю. Ну, у мене, принаймні, ще жодного разу так не було, але деколи так буває. Привіт, Катінька. То замовлення було ще з попереднього каталогу. Я собі замовила ось такий крем-бальзам для вен, він був дуже гарну ціну. Також замовила такий акулячий хрящ, дуже рекомендую всім, від кого там сидяча робота, в кого суглоби болять, крутять. Це на основі оцього акулячого хряща і рутин, така речовина, яка, бачите, допомагає, знімає запалення суглоба і допомагає рухливості. А тут для, для вен покращення циркуляції. Так, на екстракті, на екстракті п'явки, екстракті кінського каштану і також рутину. Природні речовини необхідні для поліпшення мікроциркуляції в судинах людини. Ось така, ось такі засоби замовила собі. І ще замовила про всяк випадок, нехай буде. Тому маю е, вдома, хто хоче замовити в мене, хто поруч в мене живе, звертайтеся, маю ще е, дві лишні упаковочки, можу вам продати. Так, замовила собі ось цей засіб Smart. Дуже його люблю, якраз вже закінчувався сьогодні, якраз трошки прибирала в ванні. Він, ну, тобто це універсальний засіб, він повністю для всього. Тобто він і крани, і ванну, і підлогу, тобто і плями на, на коврах, на одязі. Ви, якщо переглядаєте мої сторіс в INSTAGRAM, то бачите, наскільки він дієвий і наскільки, ну, концентрований, і наскільки він натуральний. Він, як, наприклад, якщо ви ним користуєтеся, наприклад, на одязі чи на килимах, він не, не виїдає колір, а забирає тільки п'ятно. Тому дуже його люблю, він натуральний, це п'ятсот мілілітрів, мені його хватило оцю баночку, як він тільки з'явився, і оце зараз я вже його випшикала. Ну, я, правда, маю дуже багато наших інших засобів, бо я всі протестила і всі тещу, і завжди і все купляю, що є в моєму інтернет-магазині, тому що це мій бізнес, це <laughs> моя робота, тому користуюся виключно тим, що в мене самої є, що сама продаю, щоб я знала е, дійсності ефект, як застосувати, тому я цей засіб можу рекомендувати, він натуральний, не шкодить е, шкірі рук, тобто я працюю з ним без рукавичок. Я взагалі люблю без рукавичок працювати, тому він дуже-дуже, бачите, навіть він вичищає правильно, можна прати з ним, вичищає килими для машини.
Що тут ще таке намальоване? Навіть для посуду, в машинку з посудом налити, миття вікон, тобто, ну, супер, ще вікон не мила. Привіт, Людочка, привіт. Тому ще попробую вікна цим засобом Smart помити, бо я щось пропустила, що не можна теж вікна мити, хоча я маю і для вікон ще, але я обов'язково спробую. Ну, думаю, що якщо він з іншими справлявся поверхностями, то з вікнами йому м, дуже лег- легко буде. Привіт-привіт, Машенька. Так, і замовила собі чаї. Я люблю наші чаї. Просто люблю. Я не знаю, вони, я не скажу, що вони є такий ем, з дешевого сегменту продукт. В магазині можна купити дешевший в пакетиках. Невідомо, чи чай, чи там трохи сміття з чаєм, з фарбниками. Ну, він натуральний, натуральні ароматизатори, тобто тут нема нічого синтетичного. І я собі взяла цього разу це чай, фруктовий трав'яний чай, червоні фрукти та гуарана. двадцять пакетиків. Так, це в нас є просто з гуарана, так? Це такий чай, бо я знаю, що там, я ще їх всіх не вивчила, у нас стільки багато чаїв, я їх всіх маю, всіх п'ю. Привіт-привіт. Так, цей чайочок в нас який? В нас цей чайок іншенький, це фруктовий трав'яний чай, помаранчеві фрукти та куркума. А куркума це дуже круто, тому що це є антисептик, дуже добре фактично на зиму можна. Але зараз весна, теж підуть хвороби, віруси, то рекомендую ось цей чайочок, ну, двадцять пакетиків, реально, це є, ну, тут в чаї є чай, тобто це ви там не знайдете куски е, всякого, всякого, всякого. Привіт-привіт, Світочка. Тому, якщо ви дійсності хочете пити якісний е, чай, то я от його рекомендую. Моя одна консультантка сказала, що від всіх інших чаїв вона не може пити, оскільки це хіматура, і я з нею згідна. Дуже важко знайти хороший чай. Я зазвичай, якщо пакетики, то тільки розсип, ну, розсипний люблю, бо тому що в розсипному важче <laughs> обманути, чи чай це, чи не чай. Але я чаї різного гатунку, різного сорту, ну, якби теж. Тому от, от якби так. Тому, тому вона сказала, що купляє наш чай, від нього в неї все гаразд, моєї дорогої консультанточки. І це третій чайочок, який я буду пити, двадцять пакетиків. Оце вже маю шістдесят пакетиків чаю. Це є фруктово-трав'яний чай, темні фрукти та чорний кмин. О, кмин це теж дуже корисно для здоров'я. Супер, дуже-дуже-дуже.
Зато буду пробувати. Я ще не всі пробувала, мені здається, цей, цей, оцей я ще не пила. Е, цей пила неймовірно смачний, просто мега смачний, просто, просто мега смачний. Ну, єдиний його недолік, що він дорогий. А так він дуже смачний. Е, цей ще не пила, не буду тестувати. Цей не пам'ятаю. Вже якісь пила з тих фруктових, а оцей тільки пила, значить оці два ще не пила, буду тестувати, буду пробувати. І в мене там всі парфумчики були, все, що, е, все, що заради чого я робила ось цю е, маленьку посилочку з чаями. <laughs> Парфумчики, які були по мега-мега крутій ціні, я вам показувала в сторіс, всі, хто хотів, міг придбати оці парфуми зі знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Тут пусто. Так, нехай тут стоїть, тут пусто. Зараз вам буду розказувати. Так, чаї посуну на задній план. Е, так, тут в нас є три, чотири, п'ять, шість, сім позицій. Так, забула сім позицій. Давайте будемо дивитися, там якихось є два чоловічих. І так, це в нас є йош. Буду підглядувати, бо я ще їх не вивчила. Ось такий фіолетовенький. Він без е, сліди. Говорю, що сліди в них нема, вони зразу без сліди йдуть. Бачите? Привіт-привіт, Катя. Ось така скляна бутилочка. Е, такий фіолетовий йош. Це в нас буде Аграс є чоловічий, Versace Man. Франце. Оце Versace Man Франце. Гарний, свіжий, ніжний аромат. Це є чоловічий. Десь би мало писати те, що є чоловічий. Формента. Це є Versace Man, свіжий, гарний аромат. Вже навіть знаю, кому він підійде. <laughs> Кому можна, але він любить великі об'єми. <laughs> Добре, зараз ще знайду ще один чоловічий. Напевно, в Формен, отакий чорненький, голубенький Versace. І ось такий без сліди. Вони всі йдуть. І це є Energy, та ні, Force. Force це в нас Givenchy, це є Pour Homme, теж свіжий аромат. Pour Homme Givenchy теж дуже свіженький, гарний. Ну, не буду розпаковувати, вони всі в таку... Так, щоб акуратненько, бо я їх планую ще деякі протестити, деякі продати. Так, акуратненько хочу розпакувати. А він не хоче, пилочки немає. Нігті не слухаються. Добре, якийсь буде легше розпаковуватися, покажу. Е, так, це я сказала. Привіт-привіт, Катерина. Е, це в нас е, Passions. Passions, це в нас є Джен Пуал. Скандал. Скандал. Я навіть не знаю, який я хочу собі залишити. Е, теж собі аналізувала. Вони всі такі, знаєте, дуже гарні ароматики мають. Так. Який би Якісь би... Ой, ножнички візьму. Е, всі такі вони такі дуже-дуже продаючі аромати. Тому навіть не знаю, який би... М-м, оцей солодкий. М-м. Ну, ну, я би зараз ним не користувалася. Мені трохи засолодкий, знаєте, трошки я раніше дуже любила дуже солодкі аромати. Я колись, якщо хтось зрозуміється на от так парфумах, я скандал взяла. Та скандал — це, власне, скандал є. Я любила дуже Олімпію, просто я неймовірно. І він десь подібний, такий солодкуватий, Людочка, на Олімпію. Щось мені зараз не заходять солодкі парфуми, мені хочеться легкості. Після тої хвороби, що я хворіла, мені якось хочеться менше запахів, та я і не дуже тепер і чую їх. Мені, як пролікували, мені хочеться трошки легкого. Пролікували від мене цього вірусу, який в мене був два з половиною роки, <laughs> я мучилася, добре, що знайшли. Та, Людочка, я за тебе рада, я колись їх теж дуже-дуже любила, але, бачите, запахи міняються, тому от так якось воно буває. Тому якщо кажуть, я колись любила десять років тому і ношу одні парфуми, то не вірте, тому що людини смак міняється. Ой, гарненький, свіженький. <laughs> Це що в нас є? Це в нас є Energy. Energy, Energy, Energy. Це в нас Giorgio Armani Acqua di Juice. Ну так, <laughs> я не спорю. Це свіженький Acqua di Juice. Так, For Women. Дуже гарний, ніжний, свіжий аромат. Acqua di Juice це сам, сам по собі аромат вже говорить. Аква, ніби по типу води. Такий ніжненький. Це я теж би собі взяла. Гарнюсінький такий. Е, так, що тут у нас Life? Life рожевенький, це в нас є Gucci Rouge, це, мабуть, ще буде солодший за оцей, оцей, оцей скандал. <laughs> Gucci Rouge — це два самих солодких, їхні, не сказала, тридцять мілілітрів цих парфумів і стійкість один, один, забула як, ну, тринадцять п'ятнадцять, в них всі, всі йдуть, тринадцять п'ятнадцять, всіх однаково, так? Один юас, та, один, всі однакові. Це є е, завод Польщі, це є польські парфуми. Один це дванадцять відсотків масел, тобто там масло є, але дванадцять відсотків самих масел, так що Feeling, чи як Feeling правильно прочитати, це в нас Giorgio Armani Sì. Оце теж має бути свіженький, гарний аромат. Sì, він такий має бути ніжно-акуратний аромат. Sì, зараз буду пробувати.
Ну, він такий з ізюминкою. Він свіженький, але він з ізюминкою. М-м, гарнющий. Гарнющий. Можливо, я візьму собі ось цей сі. Він такий прям, е, ну, я люблю з ізюминками парфуми, бо я раніше любила дуже насичені солодкі аромати, а зараз більше свіжі, тому мені хочеться свіжі, якісь такі м, з перчинками. Ось це він буде. Я філінг, мені сподобався. Так, ще раз нагадаю, це у нас Giorgio Armani Sì. Класний. Мабуть, цей собі. Хоча я ще можу подумати, можливо, я собі всі залишу. Скільки там тих тридцять мілілітрів. Я колись, мені Світлана Миськевич подарувала парфум на річницю, коли була у Львові. У нас, коли ще ковід був, і ми не могли великими групами збиратися, і запросила на річницю компанію всіх директорів. Я не була тоді директором, вона мені просто запросила, просто запросила за мою активну роботу і подарувала е, парфум сто мілілітрів. У мене він до сих пір є, але він дуже-дуже мега солодкий. І оце б'юті. Тому він в мене до сих пір є, і я його дуже люблю, але я його можу зараз дуже рідко наносити, тільки коли там дуже під настрій, коли я не знаю. Ну, буду ще мати його надовго. Поки що, не знаю, можливо, у мене все ще зміниться. Привіт-привіт. І тут останній парфумчик Beauty. Beauty – це в нас Beauty Paco Rabanne Lady in Million. Я колись його мала, і він був дуже класний. Зараз подивлюся. Ну, так, він гарний. Дуже, там, дуже дорогий аромат. Такий пахне таким ароматом, такий, такий дорогий. Однозначно, якби зі всіх я особисто собі лежа, ну, лишала парфумчики, от якби, то от для мене оцей би був на першому місці. Ну, дуже гарний, просто дійсності Lady in Million. Його розберуть першого, сто процентів. <laughs> Дівчата, якщо хочете, я вам кажу, оцей розберуть першим. І його не буде на складі. Якщо ви хочете замовляти аромати, то я вам вже говорю, оцей буде перший, якого не стане на складі. Це я впевнена. Я вже просто за стільки часу, що я працюю в інтернет-магазині іншої компанії, тепер в цієї, я так вже більш-менш <laughs> зрозуміла, які самі ходові і стійкі е, такі товари, які ж найшвидше вийдуть з обігу. Тому ось такі два чоловічих тридцять мілілітрів і е, таких п'ять жіночих ароматики. Тому, мої дорогі, е, я так коротенько вам роз, розказала по розпаковочці. Рада, що ви зі мною були, що ви мене переглядали.
Рада, що ви зі мною поспілкувалися, що мені підказали, хто який парфумчик вибрав, бо я так давно не виходила, тобто рідко тепер виходжу в прямі ефіри, але оскільки в нас з'явилося світло, я надіюся, це буде набагато частіше. Надіюся, я сьогодні так йшла, посилку забрала, йшла трошки вечором, дивлюся, світло всюди світиться. Просто, і я дивлюся, думаю, боже, яка розкіш, світло світиться. Ну, деколи такі речі, які м, здаються, що самі собою ніби мали би бути, коли їх забрати, ти розумієш, наскільки це е, ці, цінність велика. Тобто бути вдячному, <laughs> що в тебе є світло вдома. Просто. І я така задоволена йшла, думаю, боже, ми це все пережили, ми пережили ці, я ну, так е, <laughs> хотілося, щоб це не вернулося, таке, ну якось хотілося, щоб все було добре, хотілося, щоб, як кажеться, прийшов мир, безпека в кожну сім'ю, і всі ми були щасливі і піклувалися один про одного. Ну, знаєте, все походить з серця. Я так вважаю, якщо в серці є любов, ну, до будь-чого любов, то в ньому ніколи не зародяться якісь такі негативні почуття. Тому якщо ми навчимося просто виявляти любов, доброту один до одного, я думаю, що на землі стане трошки тепліше і затишніше. Просто хочу на цей ефір закінчити тими словами. Будьте один до одного добрі, виявляйте любов, підтримуйте один одного, особливо зараз. Зараз всім так потрібна підтримка, турбота, ну, тому що ми зараз не в легких обставинах, в тяжких часах. І коли ми всі навчимося підтримувати один одного, допомагати один одному, я вважаю, що цей світ стане набагато кращим. Привіт, Оксаночка, дякую, Людочка. Тому, мої дорогесенькі, дуже вам дякую, що ви зі мною були, дуже вам дякую за підтримку, дякую за замовлення, мої дорогі, хто в мене замовляє. Дякую моїм дорогим-дорогим консультантам, лідерам і моєму єдиному поки що директорові за, за те, що ви зі мною, за те, що ви обрали мене, що ви разом зі мною працюєте, що ви замовляєте такі прекрасні товари у мене. Всі, хто хоче приєднатися до моєї команди, ласкаво прошу, приєднуйтеся. Буду з задоволенням вам розповідати про нашу систему роботи, про нашу автоворонку, яка працює, яка рекрутує. Тому, якщо ви хочете мати систему роботи, яка є таким самим потужним інструментом в цьому році, тому в мене цей інструмент є, і я можу вам надати для своєї команди цей інструмент всім безкоштовно. Тому звертайтеся до мене. А наразі я буду... Привіт, Олічка, я вже прощаюся. Наразі буду з вами прощатися. Дуже-дуже вам дякую, що ви в мене є, мої дорогі клієнти, лідери і консультанти. Цілую вас, обнімаю. З вами була я, ваша Мирославочка. Цьом-цьом, пока-пока.